Так, сниму відео про свою кукурузку. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року для історії. Історія, коротше, про нашу кукурузку і про те, як ми її підтримували і, і спасали, спасаємо від жарі. По-прежньому немає, доща немає, нічого немає взагалі. Одне хоч роса є. І їдемо, робимо росу. Вже можете наблюдати, кукуруза яка относительно трактора. Росте якось. Мучимося, боремося. Ну, раз у три-чотири дня їду і бризкаю потихеньку. Три відра карбаміда, навіть не три відра, виходить мішок на два оприскувача. І там трошки типа Ельвіта, там вместо Босвіліара. Ну, воно отакий ось. Зараз підійдемо, покажу вам Ельвіта. Мікроудобрення. Короче, польське воно, фірма, яка там, ну, те, що Босвіліар робили, Бас, чи як там та фірма. Та й це і це. Оце все. Два з половиною відеречка наготовив ще ось на три оприскувача у мене тут є заряд. І їду бризкаю, роблю росу. Уже це вже останній раз, <laughs> навірно, не знаю, вже терпіння кончається. Робимо таку росу. Як бачите, листя мокре. Ну, це воно з вечора зробиш росу, а ночою оця роса, отут всередині все повно води, води. Так утворює. На такій незбризканій кукурузі роси такої немає. Правда, вчора бризкав там на другому полі, перед дощом взагалі роси не було. Так побризкав, десь в два часа ночі їхав назад, роси взагалі не було. Казали, що на сьогодні на дощ. Так, перегуло щось трошки і все. Знову немає. Я ж кажу, земля сухуща. Можете наблюдати, кукуруза вже яка по Нью-Холланду, по оприскувачу. Ну, стебло дебеле. Поки ми ще <coughs> не знаю, що, що воно далі буде. Ну, з чого вона, чи десь забурилася, чи що, на той світ, мабуть, корень пустила. Ну і скажу, тут така оце все можете наблюдати.
Ну, не знаю. Просто можна було бризкати, тільки що края ще, в принципі, ну це вже тут вже, в принципі, ще раз, два, та вже буде і трактор валять. Сильно на краях, отам вже повиламував края. Ну, такі круги. Їздю по одному і тому самому слідові. Ночі навігатор включаю, примерно там щось він показує, вскакує у сліди. А так, края, звісно, повиламував. Ну, зато тут мене радує. Я ж кажу, що дивіться. В принципі, рівна, стандартна, зелена. Щас росу зробимо, вона нап'ється, бідолага. Одне, що то була жара, а це днів три-чотири, видно, десь дощари пролили по Україні. Е, ці. Температура впала. Днем двадцять п'ять, двадцять два. Ну так, прохладно навіть на скутері їхати. І ночою так свіжо. Оце може, що її трохи спасе. Ну, будемо ждати слідуючих дощів. Слідуючі передають десь на сімнадцяте, ну, коротше, на неділю, на суботу, десь там щось передають. Дуже сильні. Так, ну що, все, поїхав я далі, бо ще й бризкать цілу ніч. Такі діла. Все, до свидання.